Збували психотропи на десять мільйонів гривень щомісяця. Поліцейські Прикарпаття ліквідували масштабний канал наркотрафіку. Учасники злочинного угрупування виготовляли амфетамін в облаштованих нарколабораторіях. Нарковиробництво охороняли за допомогою квадрокоптерів із системою відеоспостереження. Щомісяця фігуранти виробляли та збували понад двадцять кілограмів психотропних речовин. Чотирьох наркоторговців поліцейські затримали. Протиправну діяльність фігурантів викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю зі слідчими слідчого управління обласної поліції та за співпраці зі співробітниками управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області. Поліцейські встановили, що організована злочинна група складалася з мешканців Калуша та Івано-Франківська. Вони виготовляли та розкладали на території області так звані мастер-клади, це є закладки в особливо великих розмірах. Організував виробництво тридцятип'ятирічний чоловік, раніше судимий за наркозлочини. Співорганізатор – двадцятишестирічний лаборант, який виготовляв у лабораторії амфетамін. Ще троє фігурантів виготовляли прекурсори та фасували психотропні речовини для подальшого збуту. Поліцейські встановили, що за кошти від наркотрафіку зловмисники придбали елітну нерухомість та автомобілі преміум-класу. У ході слідчих дій правоохоронці ліквідували дві нарколабораторії, оперативники провели понад тридцять п'ять обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах, також у гаражних приміщеннях. Вилучили п'ять кілограмів амфетаміну, комп'ютерну техніку, банківські картки, триста тисяч гривень, обладнання для виробництва та фасування заборонених речовин, п'ять транспортних засобів та пістолет. Усі речові докази поліцейські направили для проведення ряду експертиз. Організатора, співорганізатора та ще двох фігурантів правоохоронці затримали у процесуальному порядку. Їм повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання та збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.